Максим втік з дому, коли йому було 14 років. Він втомився від постійно п'яних батьків, і все це, звісно, часто завершувалось побиттям. Хлопець був худеньким і не міг дати здачі батькові, та й не наважився підняти на нього руку, бо розумів, що батьки – це святе, навіть якщо вони тебе не люблять. Влаштувавшись підробляти вантажником, Максим зміг орендувати собі кімнату в гуртожитку. Але за 2 роки він так сильно зіпсував своє здоров'я, що його просто звільнили з роботи. Не маючи грошей на оплату житла, Максим опинився на вулиці. Він думав повернутися до батьків, хоча розумів, що вони його навіть не шукали. Коли він прийшов до знайомої квартири, сусідка сказала, що квартиру забрали за борги, а батьки поїхали в якесь село і не залишили контактів. «Давно тебе не було видно», – сказала сусідка. «Мабуть, в інтернаті пропадав. Говорили всі, за тобою в'язниця плаче, а ось тепер і видно, виглядаєш, ніби в'язень. Ходиш тут такий, давай, поки я поліцію не викликала». Максим пішов. Він не став пояснювати, що в нього проблеми зі здоров'ям і що тепер йому ніде жити. Все одно навряд чи йому хтось повірить, а допомагати тим паче ніхто не стане. Знайшовши собі більш-менш затишне місце в недобудованому, покинутому будинку в приватному секторі, Максим оселився там. Іноді йому вдавалося підробляти, але цим він ще більше зіпсував своє здоров'я. Він займався розвантажувальними роботами, а часом доводилося сидіти в переході і просити милостиню, яку здоровому, як вважали перехожі хлопцеві, ніхто не бажав давати. Збираючи металолом на смітниках, пляшки і все, що можна було продати, Максим так і жив. Йому було 17 років, і він зовсім не бачив свого майбутнього, розраховуючи на те, що його життя довгим не буде. Одного разу Максим прокинувся від запаху диму. Він не одразу зрозумів, що сталося, але почув тріск дерева і підскочив на ноги. Обережно підійшовши до вікна, яке на зиму він прикрив дошками, щоб не так сильно задував вітер, хлопець придивився і побачив, що на сусідній вулиці палає будинок. Можна було зрозуміти, що трапилось щось серйозне. Тому, навіть не роздумуючи, Максим накинув свою куртку, яку купив, здавши трохи металолому, і побіг до палаючого будинку. Будинок горів, а люди стояли і дивилися на це. Хтось навіть знімав яскраве полум'я на камеру.
Двоє пожежних сирен сповістили, що рятувальники вже близько. Максим прикинув, що ловити йому в цьому місці нічого, і хотів піти непоміченим, але його погляд прилип до дівчинки, яка стукала кулачками по склі і заливалася слізьми. «Встигнуть пожежні», – шепотілися між собою люди. Максим не міг зрозуміти, чому у людей настільки черстве серце. Дитина потребувала допомоги, і рахунок ішов на секунди. Не маючи елементарних знань про безпечну поведінку при пожежі, хлопець кинувся у двір. Його пильний погляд одразу ж виявив у дворі драбину, яка валялася на землі. Піднявши її і приставивши до стіни, Максим заліз наверх і оцінив ситуацію. У кімнаті був густий дим, і дівчинка кашляла. Вона була вся бліда і могла задихнутися чадним газом. Вирішивши, що йому вистачить хвилини, щоб розбити вікно і витягти її звідти, поки полум'я не вірвалося в кімнату, Максим почав кричати: «Поверни ручку і відкрий вікно!» Дівчинка схлипувала і кричала: «Немає, немає, допоможи мені!» Максим помітив, що ручки на вікні насправді немає. Напевно, батьки подбали про безпеку доньки і забрали ручку. Але як сильно вони прорахувались, адже це могло врятувати її життя. Поглянувши і не знайшовши іншого способу допомогти малечі, він вирішив розбити скло. Проте досвіду в цьому він мав мало, і той був невдалий. Одного разу Максим пробрався на чужу дачу і обікрав її, але потім сильно себе звинувачував і не любив за цей вчинок. «Відсунься вправо!» – крикнув він. Дівчинка розплющила очі і дивилась на нього. «Вправо, відсунься!» – знову крикнув Максим. Дівчинка слухняно виконала його наказ і, недовго думаючи, хлопчик з силою вдарив ліктем по склі. По всій руці пройшла пронизлива біль від удару. Швидко вчепившись у шматки тріснутого скла, він став позбавлятися від них і, коли стало достатньо місця, простягнув дівчинці руки. «Ходімо, швидше!» У кімнату вірвалося полум'я і стало швидко наближатися до них. Максим лаяв себе за таку необачність. Перелякана дівчинка підбігла до відкритого вікна і стала оглядатись. Взявши її попід руки і обережно витягнувши, щоб випадково не поранити, Максим притиснув її до себе і почав обережно спускатися. На вигляд їй було років 10, і хлопець не розумів, як вона залишилась вдома одна. Пожежні вже приїхали і почали гасити пожежу, а кілька рятувальників поспішили до будинку, щоб перевірити, чи не залишився там хтось. Максим спробував передати налякану дівчинку одному з рятувальників, але вона міцно вчепилася в нього ручками. Він присів і сказав: «Вище ніс, у житті трапляються ще не такі труднощі, але в тебе з'явився другий шанс, все буде добре».
Дякую. І дівчинка усміхнулася. Її посмішка просто пройняла його до глибини душі. Це були найцінніші і найщиріші слова подяки, які Максим коли-небудь чув у своєму житті. Навіть сльози навернулися на очі. Хлопець кивнув, помітивши на руках дівчинки сліди крові. Він подумав, що все-таки вона поранилась, і попросив її піти до медиків, які вже приїхали і наближалися до них. Максим став спостерігати за тим, що відбувається. Його хвилювало, чи живі батьки дівчинки і чи були вони в тому будинку. «У нас двоє», – почувся крик рятувальника. Медики оглянули чоловіка та жінку. «Живі, все буде добре», – промовили вони, щоб заспокоїти дівчинку. Максим заспокоївся і поспішив повернутися до себе, поки не привернув зайвої уваги. Життя навчило його швидко зникати, допоки на нього ніхто не звертає уваги. І йому таки вдалося втекти. Тільки сівши на подертий матрац, хлопець помітив, що з його долоні капає кров. Він так сильно перехвилювався, що навіть не відчув біль, яка тепер буквально пронизувала все тіло. Він морщився від болю. Він дістав із старого рюкзака свій медичний арсенал, який складався з бинту і перекисю, і став заливати рани. Деякі порізи виявилися дуже глибокими. І щоб переконатися, що там немає скла, він, стиснувши зуби, намагався торкатися подушечками пальців до болючих місць, а потім знову лив перекись. Перебинтувавши долоні, Максим ледь зміг поворухнути рукою, якою вибивав скло. Він з жахом подумав, що було б, якби в будинку стояли не старенькі дерев'яні вікна, а сучасні, пластикові. Минуло 9 років. Кожен рік був більш важчим, аніж попереднім. Максим вже сподівався, що цей рік буде для нього останнім. Замерзаючи взимку одного разу на лавочці, хлопець відчув якесь блаженство, і він сподівався, що тепер він буде жити в іншому світі, там, де все добре, і в кожної людини є все необхідно, а головне – любляча сім'я. Але він прокинувся на лікарняному ліжку, а лікарі з незадоволенням бурмотіли. І треба було тій жінці паніку наводити, швидку виганяти. Ну, подумаєш, на одного бездомного б менше стало. Світ би не постраждав. Сам Максим думав так само. Йому теж здавалося, що світ точно не став би без нього гіршим. Але він згадав ту щиру посмішку дівчинки, яку колись врятував. Її подяка зігрівала його серце. І йому навіть не було шкода нової курточки, яку він порвав у шматки об гострі краї скла. Ця подяка ніби говорила хлопцеві, що він недаремно живе на цьому білому світі. Намагаючись якось влаштуватися в житті, Максим знову намагався знайти роботу, але вантажником працювати не міг, а в охорону його брати не бажали. До того ж з документами тепер були проблеми, адже він втратив їх разом зі своїм рюкзаком.
І тепер боявся звертатися навіть до поліції, адже він чув не раз від інших, що безхатьків навіть на поріг не пускають. Він просто сподівався, що скоро все в його житті закінчиться. Одного разу він сидів в переході і дивився на всіх, хто проходив. Максим помітив дівчину, яка якось дивно на нього дивилася. Вона була гарною і усміхалася так щиро. Ні, цього не може бути, подумав Максим і швидко опустив голову, намагаючись уникнути її погляду. Але дівчина не пішла, вона продовжувала стояти і дивитися на нього. А згодом підійшла. Скажіть, будь ласка, ви випадково не рятували дівчинку з палаючого будинку 9 років назад? Обережно запитала вона. Максим не міг повірити власним очам. Це жарт, подумав він. Ні, ви мене з кимось сплутали, сухо відповів він, навіть не підіймаючи голови. Ваш голос, дівчина продовжувала наполягати. Будь ласка, спробуйте згадати. Палаючий будинок, дівчинка, ви розбили скло. Я нічого такого не робив. Я не герой, ви мене з кимось плутаєте, знову відповів хлопець. Дівчина присіла поруч з ним, намагаючись поглянути в його очі. Покажіть свої руки, благаю. Максим не поспішав показувати долоні, на яких залишились шрами. Але дівчина сама обережно доторкнулася до його рук і повернула долонями вгору. Це ви, прошепотіла вона з якоюсь радістю в голосі. Це були ви. Тільки не треба зараз мені платити за це гроші, намагатися говорити, що це був героїчний вчинок. Ви куди йшли, то йдіть собі далі, тому що мене не треба жаліти, сказав Максим. Ви не розумієте, відповіла дівчина. Всі ці 9 років я вас шукала. Я переглядала відео з новин, на якому ваше обличчя було всього кілька разів. Я сподівалася знайти вас. Я обшукала всі соціальні мережі, але не знайшла нічого. Ну що, герой не виправдав ваших очікувань? Так, ви маєте рацію. Але тепер, коли знайшли і втамували свою цікавість, ідіть у своїх справах. Я піду звідси тільки разом з вами, сказала дівчина, яку звали Валентиною. Вона спробувала вмовити Максима піти з нею, а потім схопила його за руку і почала тягнути. Він таки піддався її натиску, вирішивши, що йому все одно нічого робити, і раз їй вже так хочеться відповісти на всі питання, він дозволить зробити себе героя, а потім зникне. Куди ви мене ведете? Запитав хлопець, перервавши захоплені розповіді Валентини про те, як вона намагалася намалювати свого рятівника, і як він приходив у її сни, говорячи, що тепер також йому потрібна допомога. Сама доля звела нас, щоб одного дня ви допомогли мені, а потім я вам. Ми йдемо до моєї квартири, не хвилюйтеся, батьки живуть в іншому районі, а я живу одна. Орендую поки що, але одного дня я обов'язково зароблю і куплю собі житло.
Хвилюватися повинні ви. Ви ведете бездомного у свою квартиру і зовсім не боїтесь. Ні, я вас знаю, я бачила ваші очі тоді і запам'ятала їх. Вони були наповнені такою добротою, яку я ніколи не бачила. Хіба що в очах батьків. Я хочу нагодувати вас смачним обідом і дозволити зігрітися. Мій батько працює в поліції, він допоможе вам влаштуватися і щоб ви більше ніколи не жили на вулиці. А ви вмієте переконувати. Розмову потрібно було починати зі слів «мій батько», тому що після озвучення його посади будь-яка людина з недобрими думками спробує обійти його стороною. Валентина засміялася, на її щоках з'явилися ямочки. Але Максим одразу ж відвів погляд. Хоч йому вже було 26, він нічого не мав за плечима і тому не планував дивитися в сторону жінок. Він привів себе в порядок, а потім поглянув в дзеркало. Він навіть не впізнав власне відображення. Він виглядав досить непогано, навіть, можливо, був красеним, але все одно скоро він стане тим, ким був сьогодні зранку. Адже казки не тривають вічно. Він навіть встиг подумати, що все-таки замерз на вулиці і опинився в тому ідеальному світі, про який мріють люди. Але на вулиці була далеко не зима, і він відчув, як у нього ниє хребет. А в тому світі не повинно бути болю. Батько Валентини виявився суворим, але добрим чоловіком. Він насправді допоміг Максимові відновити документи, хоча трохи насварив його за те, що той зник, адже він міг би одразу йому допомогти. Доля дала тобі другий шанс, сказала Валентина ті самі слова, які одного разу сказав їй Максим. І на його губах з'явилася усмішка. Можливо, це дійсно було так. Батько дівчини влаштував Максима працювати охоронцем і відправив його на навчання. Максим був радий, що в нього тепер є справжня робота і кімната в гуртожитку. І тепер він не втратить свій другий шанс, а скористається ним з розумом, тому що повертатися на вулицю йому більше не хочеться. Валентина всіма силами намагалася простежити, щоб Максим скористався цим шансом і не повернувся до того, з чого почав. Вона часто дзвонила йому на телефон, який сама ж подарувала, і питала, як справи на роботі, на навчанні. Час від часу приїжджала до нього в гуртожиток, щоб посидіти, подивитися разом фільми, адже Максим стільки всього пропустив. А після випробувального терміну хлопець отримав свою першу нормальну зарплату. І він подзвонив дівчині. «Привіт, ти дзвониш сам? А це щось новеньке, нічого не трапилось?» – запитала вона схвильованим голосом. «Привіт, насправді дещо сталося в загальному». І Максим трішки помовчав, тому що спілкуватися з дівчатами він не вмів. «Валентино, а що ти робиш сьогодні ввечері?» «Та нічого, вдома сиджу, як завжди. А що?» – запитала дівчина.
Та просто у мене є два квитки на концерт тієї групи, про яку ти мені так багато розповідала. Я подумав, що. Побачення? Перебила його Валентина. Звісно ж, піду, і не на одне. Концерт не буде єдиним. Звичайно, ні. З полегшенням видихнув Максим і витер піт з чола.